Усім привіт! З вами Alex Mosevych, і ми продовжуємо з вами читати книжку Віктора Леонтійовича Петрушенка «Середньовічний світогляд чотири два. Вихідні ідеї середньовічної патристики. Місце філософії у духовному житті середньовіччя». Вихідним джерелом середньовічного світобачення постає Біблія у складі Старого та Нового Заповітів. Біблія озброює християн цілою низкою вихідних догм. Але ці догми потребували певних пояснень і тлумачень з одного боку, тому що людина повинна розуміти, у що вона вірить, а з іншого боку, тому що життя завжди постає багатшим та розмаїтішим, ніж текст, навіть священний. Звідси виникає потреба поєднувати догми із змінними ситуаціями життя. Нарешті тексти Біблії мають символічний, образно-притчевий характер і тому потребують певних тлумачень. Перші введені християнської догматики у контекст життя здійснювали апостоли, перші учні Христа, але розгалужено та деталізовано здійснили це історичне завдання, водночас осмислюючи реалії життя під кутом огляду положень Святого Письма представники християнської патристики, так звані отці церкви. Патер від латинської – це батько. На ранньому етапі свого розвитку патристика набула характеру апологетики. Друге-четверте століття. Перші християнські мислителі зверталися до римських імператорів або широкого загалу із посланням на захист християн. Давньогрецькою мовою апологія – це захист. У таких зверненнях апологети почали розглядати та розробляти важливі світоглядні ідеї, такі як розуміння сутності Бога, характеру та змісту божественного творіння, природа та сутність віри, співвідношення віри і знання. Від самого початку рання патристика, тобто апологетика, поділилась на два напрями у питанні ставлення до попередньої язичницької або античної мудрості. На позитивний і негативний напрямки вони поділилися. Прихильниками позитивного ставлення стали Юстин Мученик, близько сотий сто шістдесят п'ятий роки, Афінагор, друге століття, Климент Олександрійський, сто п'ятдесятий двісті п'ятнадцятий, Ориген, сто вісімдесят п'ятий двісті п'ятдесят четвертий. Вважали, що грецькі філософи прямували шляхом істини, але не могли досягнути її, тому що вона ще не явила себе в особі Христа. Тому філософію треба використовувати, підпорядковуючи її теології, оскільки християнське світобачення більше істинне, ніж попереднє. Юстин, якого прозвали філософом, сформулював у своїх апологіях п'ять аргументів щодо переваг християнства над попередньою язичницькою мудрістю. Аргумент єдності, оскільки Бог єдиний, не треба шукати все нові і нові початки буття. Аргумент універсальності. Християнство відкрите і доступне усім, незалежно від статі, віку та походження. Аргумент простоти. У християнстві йдеться про те, що зрозуміле для усіх і не потребує спеціальної освіти.
Аргумент авторитету. Філософію вигадали люди, а істинні християнства дані Богом через об'явлення. Аргумент давнини. Юстин посилався на твердження Аристобула про те, що греки запозичили філософію у Мойсея, тобто зі Старого Завіту. Варто зауважити, що не усі ці аргументи мають однакову виправданість, проте чотири перші використовуються богослови ще і сьогодні. Другий напрям апологетики – напрям негативно ставлений до античної філософії, представлений іменами Татьяна сто двадцять п'ятий сто сімдесят п'ятий, Арнобія двісті шістдесятий триста двадцять сьомий, Тертуліан сто шістдесятий двісті двадцятий роки. Наполягав на рішучому відкиданні античної мудрості як такої, що порівняно з божественним об'явленням постає як безумство. Філософські міркування, по-перше, безпідставні, бо філософи можуть довести все, що завгодно, по-друге, ведуть до розбещеності та гріха, по-третє, складні та заплутані. Божественна мудрість та віра живуть у простих душах, тому що вони підлягають розумному осмисленню та обґрунтуванню, а потребують відданості, любові, щирого почуття до Бога. Отже, як бачимо, в основі розмежування патристики на два напрями лежали питання про співвідношення віри та знання у людському світоорієнтуванні, яке майже ніколи не зникло з духовного обрію середньовіччя. У перші століття існування християнства інтенсивніше розвивалася східна, тобто грецька патристика. У її межах найбільш уславлені імена так званих великих каппадокійців Василя Великого Кесарійського триста двадцять дев'ятий сімдесят дев'ятий роки, Григорія Богослова триста тридцятий триста вісімдесят дев'ятий, Григорія Ниського триста тридцять п'ятий триста дев'яносто четвертий. У їхніх працях розглянуто широке коло питань християнського життя та християнського світобачення, починаючи від ідеї натурфілософії, твір Василя Великого «Коментар на шість днів творіння», антропології, твір Григорія Ниського про впорядкування людини, пізнання та моральної поведінки і закінчуючи питаннями церковного життя. Великі каппадокійці проводили ідею про те, що у світі присутня божественна енергія, яка й утримує його у стані буття. А оскільки людина є найвищим Божим створінням, то вона постає своєрідним провідником та зосередженням цієї енергії. Звідси випливали тези про важливу роль людської активності у справі спасіння душі та вдосконалення світу. Важливе значення для християнської філософії мав кодекс праць Діонісія Ареопагіта під загальною назвою Ареопагітеки, уперше оприлюднений триста двадцять п'ятсот тридцять другого року. Тут проведено думку про ієрархічну, тобто суворо підпорядковану будову світу, у якій кожен вид буття має свою міру причетності до божественного світла, про шляхи богопізнання, катафатичний шлях, тобто позитивний, передбачав вивчення форм буття задля сприйняття величі божественної мудрості, Апофатичний шлях негативний був пов'язаний з відкиданням усього, що пов'язане як несумісного, що пізнане як несумісне або несумісне з абсолютністю Творця, і отже передбачав прилучення людини до невимовної таємниці сутності Бога. Найбільш завершеного вигляду ідеям патристики надав представник західної патристики Аврелій Августин. Августин Блаженний, єпископ Гіппонійський, який жив на півночі Африки триста п'ятдесят четвертого — чотириста тридцятого роках. У його численних творах знайшли вираз усі найважливіші проблеми християнського світобачення. Але, крім того, у цільності своїх ідей та міркувань Августин виступив сміливим новатором. Він розглядав Бога як абсолют, як сукупність усіх можливих досконалостей, як духовна сутність, що має названі атрибути. Бог є справжнє, вічне та завершене буття. Саме завдяки тому існують як світ загалом, так і всі окремі речі. Бог творить світ з нічого, бо його могутність не обмежена, і це творення триває вічно саме тому, що можливості Бога у творенні невичерпні. Тому світ змінюється, нове приходить і замінює те, що було. Світ перебуває у повній залежності від Бога, але Бог аж ніяк від світу не залежить. Його буття ніщо не порушує і не ушкоджує. У цьому сенсі Бог завжди є принципово позасвітовим, трансцендентним. І на нього не можна переносити якості та властивості цього світу. Саме ці характеристики Бога дають змогу зрозуміти його як гаранта безсмертя та спасіння людства. Особливо уважно розглядає Августин усе те, що пов'язане з людиною, висуваючи у людині на перший план людську свідомість. Тут Августин вважає основним наявність внутрішньої людини або душі, до якої входить пам'ять, без того не може бути єдності особи, воля, що пов'язана з первинними мотивами дії, та розуміння. Воля спрямовується на розуміння, не розумінням, а вірою. Вірою для того, щоб розуміти. У внутрішньому світі людини провідне значення має час як міра людського здійснення. Час має виняткову духовну природу, адже без свідомої уваги ми би не відчували неперервності часу і свого життя. Минуле існує тільки як пам'ять, теперішнє – як споглядання, майбутнє – як очікування. Надавши увагу внутрішній людині, Августин чи не вперше переконливо продемонстрував вихідне значення для людини переживань духовних рухів та подій. Свою власну духовну історію він виклав у славнозвісній сповіді, започаткувавши цим новий літературний жанр. Маючи подвійну природу, людина перебуває у центрі світу. Перед нею вибір між рухом догори до Бога і до чуттєвості до нічого. Людина у процесі гріхопадіння обрала другий шлях і стала причиною появи зла у світі. Врятувати ж за себе власним зусиллям людина не спроможна. Тут провідну роль відіграє божественна підтримка, благодать. Бог від самого початку чітко визначив, хто з людей буде праведний, хто грішний. Але люди про це не знають і діють, і повинні діяти так, ніби вони самі вирішують усе у своїй долі. Так в Августина поєднується божественне попереднє визначення долі людини та її свобода волі.
Августин також уперше почав трактувати історію в аспекті її цільового спрямування. Зокрема, історію філософії він розглядав як єдиний спрямований рух до істини християнського об'явлення. Значення ідейної спадщини Августина надзвичайне. Його погляди, твердження сучасники сприймали як плідні та авторитетні, а погляди на Бога, світ, людську природу, людську душу та свободу волі донині є предметом вивчення та обговорення. Крім Августина, суттєву роль у утвердженні християнського світоосмислення відіграли Ієронім Стридонський триста сороковий — чотириста двадцятий роки, що переклав Біблію латиною, Марціан Капела, п'яте століття, алегоричний опис наук якого лежав в основі дисциплін тривіуму та квадривіуму протягом усього середньовіччя. Северин Боеція чотириста вісімдесятий — п'ятсот двадцять четвертий роки, твір якого «Розрада філософії» доволі органічно поєднував грецьку філософію з християнським світобаченням. Флавій Касіодор чотириста сімдесят сьомий — п'ятсот сімдесятий, який у своєму маєтку Віварії заснував школу, де почалися систематичні переклади та переписування книжок і текстів, важливих для християнської освіченості. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що християнська патристика вперше докладно розробила ідейні, а не лише догматичні засади нового християнського світобачення. І для того вона використовувала у широкому обсязі досягнення античної філософії. З огляду на це, особливо гостро постає питання про місце філософії у духовному житті середньовіччя, адже філософія та християнська релігія за цілою низкою характеристик протистояли одна одній. Філософія прагнула доводити свої міркування до рівня розуміння, а релігія вимагала приймати свої основні положення на віру. Унаслідок того, між філософією та релігією утворилась проміжна сфера – сфера теології. Теологія або богослов'я – це ідейна частина релігії, що покликана узгоджувати між собою всі основні релігійні догмати. Філософія, по-перше, розробляла інтелектуальний інструментарій, що його використовувала теологія. По-друге, авторитет філософії і поширеність саме там, де утверджувалось християнство, змушували християн розмовляти філософською мовою, а тому і знати її. Християнство з самого початку своєї історії увійшло у взаємодію з філософією, і цей зв'язок протягом усього середньовіччя визначався формулою філософії служницею теології. Цю формулу уперше запропонував Климент Олександрійський, підтримав її Петро Дам'яні, і остаточно вона закріпилася у період зрілого середньовіччя. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось, ставте лайк. З вами був Alex Mosevych і книжка Віктора Леонтійовича Петрушенко.